Розбираємо функціонал відеоредактору InShot. Натискаємо кнопочку «Відео», дозволяємо доступ до матеріалів, додаємо відео для редагування. Перше, що ми робимо, це прибираємо водяний знак InShot. З ним загружати відео не потрібно. Натискаємо «Безкоштовно зняти» і дивимось рекламу. Далі обираємо розмір відео. Для Reels нам потрібно 9 на 16. Далі музика. Тут можна обрати музику, яка є в самому додатку InShot. Тут ми можемо вилучити музику із відео. Для цього у вас має бути якесь відео, в якому вже є музика. Натискаєте «Вилучити» і дивіться, що виходить. Для того, щоб озвучити відео своїм голосом, заходимо в розділ «Музика», натискаємо «Запис» і розповідаємо. Для того, щоб прибрати звук на самому відео, натискаємо «Об'єм» і прибираємо до нуля. Також тут можна додати стікери. Це можуть бути смайлики або анімовані стікери в самому додатку. Тепер додаємо текст на відео. Пишемо текст. Тут ми можемо обрати колір тексту, обводку для тексту, етикетку і шрифт. Тут ми можемо обрати анімацію для нашого тексту, як він буде виглядати в кадрі, як буде з'являтися. Тут можна обрати довжину анімації. Щоб розмістити текст на всьому відео, ми беремо за крайній ярличок і тягнемо його в сторону.
Дальше у нас есть эффекты.
Далі в розділі «Ефекти» ми можемо обрати будь-яку анімацію для самого відео.
Приближение.
Також в самому додатку є фільтри для відео. Вони часто псують якість відео, тому використовувати їх потрібно обережно. В розділі «Розділити» ми можемо обрізати наше відео, вирізати наше відео або розділити його на якісь частини. Також обрізати відео можна і в головному меню. Беремо ярличок і тягнемо до того моменту, де потрібно обрізати. Щоб розділити відео, ставимо курсор в потрібне місце і нажимаємо «Розділити». Переходимо в розділ «Швидкість». Тут є стандартна швидкість, це або дуже швидко, або дуже повільно. І також є крива. На кривій ми можемо відредагувати наше відео таким чином. Спочатку йде дуже швидко і до кінця відео спадає плавно.